Я вирішила, що досить ламати комедію і влаштовувати цирк. І хочу представити вам нашого нового співробітника. Ну що ж ви, Борисе Петровичу, виходьте, не соромтеся. Представтеся колективу. Ідіть, ідіть сюди.
Мені здається, цирк влаштовуєш ти.
Як сказати? Отже, Савицький Борис Петрович, наш новий комерційний директор.
А що б тобі? Директор.
Прибув до нас просто з Лондона зразу після навчання в бізнес-школі. У Бориса Петровича багато ідей з реорганізації нашої з вами роботи. Наприклад, ввести знижки на певні види товарів у різні дні тижня. Установити єдиний день сімейних покупок, організувати дитячу кімнату в той час, коли батьки зайняті придбанням товарів, і багато іншого, наскільки я розумію. Отже, роботи попереду багато. Я все правильно кажу, Борисе Петровичу?
Правильно. Жанно Вікторівна.
От і чудово. А тепер попрошу приступити до ваших безпосередніх обов'язків. Ваш кабінет знаходиться на другому поверсі. Прошу надалі не забувати про це.
Звісно.